Під описки залу я хочу запросити на цю сцену з міста Хмельницький Леся Лузанов. Олег! Зустрічаємо. Привіт всім привіт! О, Леся, привіт! Вітання! Олег, пам'ятаю ще тебе отаким. Так, ми були низенькими просто. Да. Молодий так. такий, хотів займатися гумором і продовжуєш цим займатися. Так. Е, чим зараз займаєшся? Ну, стендапом і моушен дизайнер трошечки таке, типу, мультфільми. Я у Львові. Зараз цим займаюся. До речі, приїжджайте культка медіхол, там виступаємо. Ми всі і там прикольно. Дякую. Ви готові? Так, я ми готовий. Так. Бажаю тобі успіху, зал тебе підтримує. Дякую. Хвилина для тебе. Що ж, зараз, будь ласка, не сильно фукайте, я народився в Росії. З одної сторони, я не винен. Бо знаєте, я не міг вилізти і такий ого, попахує тоталітаризмом і щами, їдемо в Україну. Ні, я так не міг, я і не міг говорити. З іншої сторони, все одно певний шлейф за мною залишається. Знаєте, це як зранку ще піти в біотуалет, вже вечір, а ти досі відчуваєш, що у тебе штиняє. От приблизно то саме. Знаєте, я, щоб в сексі довше потриматись, я згадую, що я з Росії. Я такий, такий, як ми не маємо розмножуватися. Немає. Я дуже боюся спадковості ще, бо в мене дід був руський, тато руський. Я боюсь, що воно якось мені передасться. Не так, що прям мій батя такий, тепер ти москаль і втік. Ні, воно не так. Я боюся, що я якось зайду в ванну кімнату і такий: ого, Унітаз? стиралка, боже. А скільки різних шампунів? Боже, як вас вибирати? Ми ж не вміємо вибирати взагалі. І я ще просто з міста, яке на жаль, з якого на жаль обстріляли територію України, це Волгодонськ. Як би вам писати, звідки це, якщо в залі є артилеристи, записти координати 47.51. 40... Джав, дожав, Лесю. Олег, ви справжній українець. Так. Олеже, є можливість виграти 5 тисяч гривень. Угу. Для цього розсмішити коміків треба на другій хвилині. Так. Готовий? Так, готовий. Бажаю успіху. Дякую. Е, мені якось подарували труси, щоб там все дихало. От такий хіт -маркетинг, що там все дихало, а в мене там не прям щоб задухало. Знаєте, не було такого, що я знімаю труси і звідти таке. Боже, щоб трошки. Боже". Я не їхав спеціально на море, щоб зняти плавки і такий Дихай, море, йод! Дуже корисно для твоєї щитовидки. Такого не було, знаєте. І взагалі просто чуючи труси це максимально якісь такі галіми винахи, тому що жіночі тру труси це мінімалізм. Чоловічі — це гудзики. Я коли вдягаю труси з гудзиками, він там думає, що він в тюрмі, розумієте? І мало того, жіночі природні, називаються трусики. Чоловічі труси. І труси це дієслово, розумієте? І я, я, якби прийшов в магазин, сказав, дайте мені трусики. Добре, добре. <реш> Просить однієї слово. Юрій Ткач розсміявся. Просто розумій, про що мови йде. Це ж не жарти навіть, просто розповідаю правду. Правда. Хочеш піти на 10? Чи ти хочеш забрати 5? Ні, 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 я хочу 10. Є якийсь жарт, так? Да? Є ще. Твоя хвилина починається зараз. Дякую. А, чоловічі труси, вони максимально не сексуальні. Ми того їх себе так різко знімаємо. Хоп і все, типа дивись сюди, туди не дивись там гудзики, там ці горошок, не дивися. Просто я не бачив, щоб хоч один чувак і взагалі хоч колись себе вальяжно тако рейливо знімав труси. Ніхто ти бав чітко, щоб не подертися. <рес> Коли жінка каже я без трусиків, це сексуально. Коли чоловік каже я без трусів, це означає, що вони ще сохнуть, розумієте? І просто е, трусики жіночі можна під пристрасті розірвати. Да? Вони дорогі, получено, штягали можна. Чоловічі також можна розірвати, але так чисто на тряпки. знаєте, щось, там щось в машині. Я відчував, як леся, стримується. Ну, правда? ж? Я просто бачила, в баті в гаражі тряпки. Зараз це виріжіть, будь ласка, мама обідеться. Бо чоловічі труси не розривають на тряпки, їх носять, поки вони не іщезнуть повністю. <плес> Олеже, десяточка, солодка десяточка. Mm -hmm. На неї можна багато чого. Uh, я би йшов далі, чесно. Чому ні? Ми тебе в цьому підтримуємо і даємо ще одну хвилину. Е, так от, чоловічі троси можна ну, чисто на тряпки, там щоб в машині щось витратити, щоб кицька на них родила, розумієте, можна так. Е, жіночі труси йдуть в комплекті з бухгалтером, з, з панчохами гарно. Чоловічі троси можуть йти в комплекті, там не знаю, з пивом, з чіпсами, жовтим скочем перемотані. Е, а ще ж у вас, дівчата, є кулготки. В нас підштанники. Коли чоловік знімає з жінки кулготки, це еротично. Коли жінка знімає з чоловіка підштанники, він п'яний вік. 20 тисяч гривень! Олег, я тобі наказую забирати 20 <плес> З тими трусами і почтаніками це вже все. Смішнішого. Ну, є ще щось. Ну, давайте спробую. А раптом а чого ні? Олеже, так. 20 є. Так. Є можливість виграти 50. Я би спробував, чесно. Але дивись, Леся тобі натякає на те, що вона буде стримуватись. Ага. Тобто, мені здається, більше шансів Юру розсмішити. Я розумію. А чому не спробувати? Або 20 тисяч гривень, або продовження ефіру на новому каналі. Наприклад, звучить по телевізійному таку <риклад> Ризикнеш? так, та ризик краще всього. Мені здається, це вірне рішення. Твоя хвилина і можливість виграти 50 тисяч гривень. Е, дивіться, я зараз у любов'я живу і знімаю квартиру, в якій є два біде. Це чиста правда. Два. Просто нашо. Я розумію, нашо взагалі залі біде, щоб там капці мити, воду пити. Я все розумію. Але нашо два це ж по багатом розумієте? Коли до мене приходять гості, хочеться вимахуватись перед ними. Я такий так, ви всі з вулиці прийшли? А ну бігом сраки мити. Давайте бігом до мене заходьте. Е, так, дивіться, мені якось вибула реклама в Інстаграмі настільної гри для сексу, в якій треба стирати пози з камасутри монеткою. Е, мені, по-перше, було обідно, що мені таке вже вибиває, ви ще мені нарди для сексу вибили, але добре, просто як розробники гри бачать той секс з цією грою? Секс це пристрасті, ви розриваєте одяг одному, розпочили тіла і ти кажеш так, біжи, неси презервативи і монетку. І треш такий, о, ця поза. Цю позу не потягнула спина. далі такий. Так, ця поза, я так в село на автобусі їхав, прикольно. Треш далі, такий, о, поповнене на Київстар, дуже зручно. 25 гривень з ребровим, афігенно, дуже, дуже дуже. Просто я взагалі дуже психований на стільних іграх. Я, знаєте, якби навіть в неї грав, я в мене закінчилося б просто е, словами дити нафік і граємо на фофони. Все, знаєте, і все, нічого страшного. Нічого страшного. Леся зараз повинна по жіночому казати: А я говорю. Да, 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 я да. говорю. Мені підказує режисер, що у нас є відеоповтор. Леся спали. То був сміх, ну то не був сміх. Мені здається, що це флірт. Я прийду на ваш стендап. Дякую. Це перший стендап, на який я прийду. Дякую, Леся. Дуже приємно. Олеже. Мені здається, що гроші це не головне. Це не головне не головне віде. це класний виступ і е, те, що ти займаєшся своєю улюбленою справою, і підтримка твоєї аудиторії. Дуже тобі дякуємо. Дякую вам всім. на стендап. Як ти знала, Леся? Мені здається, що ти відчула, ну, просто... що найсмішніше вже було. Так, так, так. Дійсно було смішно. Зал мене підтримує. Не... Просто так, мене вистачило. Але український гарний гумор. Це прям здорово. І реально влучний такий. Мені кльово, кльова атмосфера. Я був взагалі дуже радий взяти участь в цьому сезоні цього проекту. Розсміша коміка, це завжди класно. це вже культура, це вже історія. Кльово. Дивіться, розсміша коміка.